Правий сектор носив зброю і буде носити до тієї пори, поки паркує за потрібне. Поки ми будемо захищати народ України. Тому що, можливо, прийдеться, якщо влада буде вести себе так, як треба, ми поставимо її на місце. І ніхто нам не вкаже, що зброю не носить. Не ви її нам давали, не вам її нам забирати. Хочете забирати – спробуйте. Хочете забирати – спробуйте. Я, всіх... я сказав, хочете забрати, хто з вас хоче забрати мої автомат? Хто хоче забрати мене пістолета? Хто хоче забрати пістолета? Хто хоче забрати автомата? Хто хоче забрати мої ноги? Хто хоче забрати, нехай повідає, попробує забрати. Так от я вам кажу, правий сектор носив зброю і буду сити до теї пори, поки буде загроза нашій державності і нашому народу. Загроза закінчиться, зброю носити ми не будемо. Тому що ви думаєте, що помінялися одні свині перекорити на других, те, що щось помінялося, нічого не помінялося. Я на призінні вам всім заявляю, у Рівненській області повна заборонена комуністична партія, партія регіонів. Я звертаю до керівників партії регіонів. Ось тут зараз на вічі. У нас для першого початку троє загиблих. Якщо керівники партії регіону і не, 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 не скинуться з своїх скромних мільйонів защади і не куплять три хати чи три квартири для сім'ї загиблих, і правий сектор конфіскує ці квартири і хати колишніх керівників області і партії регіонів і віддасть їх для сім'ї загиблих. Це перше. Друге, наші бойко працює той лікар на, на собі бату ні, він там, заяву там главний лікар. Немає, бо він, я казав, не напише заяву умре від цього роза печені. Друге. І питання е, по муніципальній поліції буде прийнято чи не буде прийнято? Щоб нехай ж була створена муніципальна поліція, яка була охороняти наших громадян. Бо то, просто дехто дехто вже думає, що сів на теплі місця, помінялися. І, е, не для того гіблі люди, не для того ми замерзли на барикадах, не для того кров проливали, щоб дехто помінявся. Вчора цього виблядка, Сеньку зупинив на народ, бо він їхав уже змігалку, йому сказали, а він вже ще фиркати, людям прийти. Вже він же що... прогнали одних, і других, вже да? сенька кролик, подумав, що він цар звірей. Його місце на свино серед кроликів, да? я заявляю, якщо він так думає, що він буде вести себе так, як він веде до людей, то й так не буде вести. Поставить їх на місці, да? так? Поставить їх на місці, так? Да? Я говорю, всі рівні перед Богом, так? Да? І я скажу, як сказали американці, бо сурив людей різних, да? урівняв їхні шанси. Да? Я говорю, рівні буде рішати. Той, курка тримає Калашнико. Наші... Я випущу його тільки тоді, коли у нас буде порядок держави. Буде, буде створимо муніципальна поліція, яка буде сидити на вулиці за порядком за всім. Коли у нас буде держава, да? все у стакане, як кажуть, і буде порядок. І коли всі будуть рівні перед законом. Да? А не... знову їм мигалки подавай, супереч подавай. А по просто зараз А я кажу порівнящині. Рівніщина один із регіонів України. Я відповідаю за західний регіон, в західному регіону, загони правого сектора, загони УСО, збройні злоблють до поряд часу, поки в нас не буде діяти повністю правові закони, да? і повністю не буде контролювати порядок держави. І, якщо хтось думає, що він напише бумажки, то я, я казав. Якщо хтось глухий, німий або дурний, або щось з пам'яті зрозуміло, то я буду в Римській області хунту, да? а, а не на всій Західній Україні. І буде чеварю зовсім по-другому. Керуйте нормально. Вам, я все зробив, пане Михайло, е ну, зробив, щоб роблю, щоб був порядок в області, все робив, щоб функціонувала нормально е обласна рада, районах ради. Щоб сюди був порядок, а вже ви думаєте, що той час, що пожежі настав той час, що я вийду кудись. А мені скажуть, а хто це такий? Да ти да нахер отсюда. І грудям скажуть, Кто ти такі? Ми? Дальше, хто ти таким вже ми. Чим далі я довінити більше ветеранам, чим далі вийти точно пожаркати, хто ти такий сайта? І на бармаки, так. Да? Там твоє місце, так. Да? Ні. Не буде того, як було, коли була акція Україна без кучми. Коли ми пішли тюрми, гнили в тюрмах, а другі прийшли в парламент, і коли прийшли до того чинова, кориспонденти заявили, да? що буде робити з тими слідчими, що фабрикували справи, бо нічого не буде робити, вони високі спеціалісти вони не будуть далі працювати. Тобто, да? якщо хтось думає, що і зараз так буде, що будуть дуже хитрі керівники кер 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 опозиції. Які приїжджали на Майдан у теплих мистедесах і уїжджали назад, утепле віли, а люди замерзали. Коли ми кричали один день, то провокатори до Грушевського, а потім на другий день усіх бачили, що руку пішов, То ми організували. Коли ми поїхали захвачувати адміністрації, кричали провокатори, а потім вже посилали своїх керівників. Ми вже приїхали тут на назначені. Цього не буде. Запам'ятайте. Розумно учителя на дурних, на душу помилках, дурні на, на своїх, ідіоти ніколи. То ми хоча б дурні будемо, ми будемо щось на своїх помилках. Якщо хтось думає, що він тільки за нас. І думаєте, що це тільки те, що ми носимо з нас, і те і те є. Тепер я вам просто розкажу, що ми прийняли взагалі і чого це так да? було. Питання номер один.